Небесний Батько, я приходжу не як сильна, а як та, хто потребує Тебе більше, ніж відповіді. Я шукала Твоєї руки, але зараз хочу Твого обличчя. Шукала чуда, а знайшла Тебе, живого. І зрозуміла, навіть якщо все залишиться як є, якщо не прийде зцілення, не прийде відповідь, не прийде зміна, Твоя любов все одно зі мною, і цього достатньо. Бо Ти не лише Бог чудес, Ти Бог присутності. Ти поруч, коли біль не минає. Ти тримаєш, коли я не відчуваю нічого. Ти любиш, коли в мені немає навіть віри. Твоя любов не залежить від мого стану. Вона вічна, вона вірна, вона Ти. Я більше не прошу перш за все відповідей. Я прошу, дай мені серце, яке лишається в Твоїй присутності, навіть у тиші, навіть у пустелі, навіть коли здається, що нічого не сталося. Бо саме там, у тиші, Ти вчиш мене довіряти. І саме там, у відсутності чудес, Твоя любов звучить найгучніше. Я належу Тобі не за те, що Ти зробив, а за те, ким Ти є. Святий, добрий, вірний, безмежно люблячий. Ти мій дім, моя надія, моя скеля. І навіть якщо зцілення прийде не зараз, навіть якщо відповідь буде ще не час, моє серце залишиться з тобою, бо немає більшого дива, ніж ти сам.